Сьогодні на території Житомирщини базується дев'яносто п'ята аеромобільна бригада, яка відома далеко за межами України. Вона постійно бере участь в різних миротворчих акціях. Олександр Петруняк каже, що служить за покликанням і радить усім молодим хлопцям наслідувати його приклад.
Служу в разведроте, мне очень нравится. Реально интересная служба. Советую всем пацанам, кто будет идти служить в десантные войска, попасть именно в разведроту, пройти отбор по физо. Гордиться.
Родзинкою свята стали рукопашні бої, які влаштували десантники та реконструкції бойових дій. Аеромобільні війська України продовжують традиції військово-повітряних сил ес ер ес ер, які були створені ще тисяча дев'ятсот тридцятого року. В незалежній Україні свято аеромобільних військ відзначається починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.